В області триває мобілізація до лав Збройних сил України. Окрім тих, хто обов`язково повинен з`явитися у військкомат, зголошуються і зняті з військового обліку. Таких уже понад три тисячі, технікою мобілізовані, забезпечені, натомість їм не вистачає одягу і паливно-мастильних матеріалів. Подробиці знає Ліліана Хомишин.
Уже три з половиною тисячі прикарпатців готові добровільно захищати свою країну. Є серед них пенсіонери та навіть судимі.
Як правило, це пенсійного віку і ті, які я вже перелічував, ті, які визначені непридатними, ну, зняті з військового обліку, які не підлягають. Є в нас ще категорія така, ну, як теж патріотично налаштовані, які мають судимість.
За словами Ігоря Павлюка, вся техніка відновлена і боєздатна, але не вистачає паливно-мастильних матеріалів і акумуляторів.
Насамперед, це паливо-мастильні матеріали. Перший спектр, того, що техніка, та, яка стоїть на базах і хранилищах, відповідно, вона без Пе Ем Ем, паливо-мастильних матеріалів. Ще болюче саме питання – це акумуляторні батареї. Це теж дуже болюче питання, поки що воно відкрите. На превеликий жаль, ми перекладаємо акумуляторні батареї з одної техніки на другу, хоча це неправильно.
Особовий склад військового комісаріату забезпечений одягом на вісімдесят відсотків. Це пов'язано насамперед з відсутністю великих розмірів. Ліліана Хомишин, Ігор Попик. Новини телеканал РАІ.